Вітаю усіх глядачів у себе на YouTube-каналі у постійній нашій рубриці «Адвокат-експерт». Сьогодні говоримо про всіх внутрішньо переміщених осіб, які вони мають право на виплати і в якому розмірі, і хто їх виплачує, давайте з'ясовувати. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, аби не пропустити цікаві новинки нашого законодавства. Отож, внутрішньо переміщені особи – це ті особи, які фактично зареєстровані були на територіях тимчасово окупованих, територіях, де ведуться активні бойові дії, та змінили своє місце проживання у зв'язку із такими заходами, які відбувалися на цих територіях, і отримали довідку внутрішньо переміщеної особи, тобто довідку за новим місцем проживання. Сьогодні кожна із цих осіб, ми знаємо з вами, що не такі ці великі гроші від держави виділяються на утримання кожної внутрішньо переміщеної особи, але принаймні ці виплати є постійними і вони є стабільними. Ми говоримо сьогодні, що є виплати для внутрішньо переміщених осіб з державного бюджету України як загальнодержавна підтримка. Сьогодні також багато фінансується відповідно додаткових виплат із міжнародних організацій, тобто таких як ЮНІСЕФ або представники Організації Об'єднаних Націй на території України. Продовження цих виплат буде відбуватися до 31 травня 2023 року. Слід вказати про те, що право на їх отримання – це 2200 гривень. Хто отримував раніше, ви знаєте, що їх можна отримувати і реально такі категорії осіб, як внутрішньо переміщені особи, підпадають під такі виплати. Можна їх оформити через виконавчі органи комітетів сільської, селищної або міської ради. У даному випадку, залежно від того, де ви перебуваєте за вашим новим фактичним місцем перебування, ви можете звернутися до відповідних органів, написавши їм заяву на отримання цієї допомоги. Тепер у вас може виникнути питання, а як же ж бути через Дію? Чи можемо ми їх оформити там? Насправді, виплати на міжнародні організації через Дію оформити ми не можемо. Через застосунок Дія можемо оформляти тільки загальнодержавні виплати. Тим паче, у нас є сайт Міністерства з питань реінтеграції окупованих територій. На цьому сайті є підрозділ, який визначає всі виплати для внутрішньо переміщених осіб, їх розміри, а також гарячі лінії, які стосуються відповідей на ваші актуальні запитання. Також до кінця травня буде продовжена загальнодержавна виплата на підтримку як повнолітніх внутрішньо переміщених осіб, так і ваших дітей, тобто дітей віком до досягнення 18 років, на загальних підставах. Однак є й один нюанс. Сьогодні внутрішньо переміщені особи зобов'язані будуть декларувати свої доходи.
Ну, я так думаю, що не очікував цього ніхто, але, зокрема, погодьтеся, в основному загальнодержавні виплати отримували через Дію, тобто вносили дані як внутрішньо переміщені особи, могли виїхати за кордон, за кордоном отримувати і статус ВПО, за кордоном отримувати і соціальні виплати по тимчасовому захисту. До речі, по питаннях тимчасового захисту, його продовження, його виплатах дивіться у наступному випуску. А тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити його. А ми повертаємося до ситуації з тим, що ті особи, які не перебували на території України або насправді вже давним-давно повернулися до своїх домівок чи житла, не подали вчасно відомості про те, що вони припинили свій статус як внутрішньо переміщених осіб. Порядок декларування буде визначатися відповідно до реєстр електронних декларацій, а також порядку, яким чином ви будете вносити ці відомості, ми ще не знаємо, тобто він буде тільки розроблятися. Про актуальні оновлення порядку того, хто, коли і в які строки буде подавати такі декларації, я обов'язково вас повідомлю, тому слідкуйте. Далі необхідно сказати про те, чи можуть бути передбачені якісь фінансові програми на місцях. Обов'язково так. Кожна сільська, селищна та міська рада виділяє певний бюджет для фінансування внутрішніх переміщених осіб, які перебувають на їхній території. У зв'язку з цим я рекомендую вам звертатися до виконавчих органів сільської, селищної або міської ради із питанням про те, чи не було затверджено якої програми по додатковому захисту внутрішньо переміщених осіб. Це потрібно робити не рідше, ніж один раз на 2 тижні, для того, аби не пропустити строки подачі документів про отримання відповідної виплати. Також я хочу звернути вашу увагу на те, що працівники центрів надання адміністративних послуг, тобто адміністратори, наприклад, так, які отримують від вас заяви, оформлюють пакет документів, не зобов'язані в окремому порядку повідомляти вас про наявність тих чи інших виплат. Тому тут відповідальність внутрішньо переміщеної особи має лежати безпосередньо на вас. Крім того, актуальними питаннями, з якими звертаються до мене внутрішньо переміщені особи, це є питання відшкодування вартості знищеного або зруйнованого майна. Ми будемо про це говорити у наступних випусках, тому підписуйтеся, аби не пропустити. І, до речі, напишіть під відео у коментарях про те, чи були у вас випадки, коли вам відмовляли в оформленні заяв на отримання відповідних виплат, або які у вас ситуації станом на зараз у виплатах. Оскільки є такі регіони, де на березень, на середину березня є затримки по загальнодержавній виплаті на внутрішньо переміщену особу. Тому буде цікаво почути і прочитати ваш досвід, а також проконсультувати вас, якщо в цьому буде потреба. З огляду на вище наведене, хочу, щоб кожен із нас був свідомим. Свідомим в першу чергу до себе, тому що ми маємо не тільки права, але маємо обов'язки, але те, як скористаємося ми своїм правом, все залежить від нас. Тому слідкуйте за актуальними новинами. До зустрічі у нових випусках.